Всім бажаю здоров'я, друзі. Чи треба платити внески УТМР? Взагалі-то я особисто вважаю, що внески платити треба, незважаючи на скруту. Все-таки війна. Всі розуміють, що полювання немає, але внески платити треба, якщо б це б не стосувалось УТМР. В цьому питанні я однозначно проти сплати внесків. Поясню, спробую пояснити чому. Я майже не полюю в УТМР, бо ну, це якби така собі пустеля, скажімо так, бо нікого зі звіра майже там немає. Все, що є в УТМР, я можу помилятись, я не був у всіх УТМР України, звичайно. Я був там, ну, можливо, в половині УТМР я полював. Значить, чому пустеля? Все, що можна вполювати в УТМР, це або то, що прилетіло, або те, що перебігло від якогось приватного мисливського господарства. Ну, чомусь за історію багаторічну моїх полювань було так. Задушити якусь козу, ну, це таке. Я, в принципі, на них полюю дуже, дуже нечасто і майже не полюю на козулю. Якогось кабана знайти в УТМР чи оленя, ну це, мабуть, з області фантастики наукової. Тому, власне, я вважаю, що ця організація, яка, можливо, створювалась за правильних якихось цінностей і правильних причин, на жаль, себе дискредитує повністю, бо на збереження звіра із тих, знов-таки, я хочу зробити ремарку, що з тих УТМР, де я був, тобто з тих угідь, де я полював. Звичайно, це не всі, але чомусь мені особисто здається, що це повальна ситуація усюди. І от, власне, там, де я був, якихось біо там технії, якихось заходів по збереженню звіра, по, ну, можливо, по захисту є, там якісь єгеря бігають, але зазвичай там падає все, що вийде, бо ніхто, власне, не несе відповідальність особисту. Та і якщо приватне господарство мисливське, воно, в принципі, налаштовано на те, щоб продавати звіра, то УТМР, ну, внески платяться і платяться. А те, що там вони видають відстрілки якісь за 3 копійки, ну, то їх не сильно парить. Ну, не знаю, моя особиста думка, що УТМР себе дискредитувала давно, і, ну, ці угіддя майже пусті. Слава нації!